Боже, Юрочка, ну оце хочу тобі хвастунуть, понімаєш? Ну сюди дивися, піжамка. Як я хотіла. А, двадцять євро стоїть, двадцять євро. А Танечка у Пепко купила за п'ятнадцять. Ще кращу, понімаєш? У мене там вона така е, з розовими, красна, розова. Ну, в общем, класна, понімаєш? Ой, така довольна, боже. Зекономила п'ять євро, уже, блядь, рада. Уже радості повні труси, понімаєш? Слушай, надо ще червоні труси купити на, на Новий рік. Боже, ти подивися, що робиться. Які красивенні прикраси. Але ж, блядь, ці прикраси стоять як кусок м'яса, <laughs> понімаєш? Дивися, от, наприклад, наприклад, щоб тобі не збрехать, блядь, на секундочку. тринадцять, блядь, євро. Угу. Ні, ну я, конечно, понимаю, тринадцять євро, і це воно в тебе буде уже буде і буде. Ну, красиво, красивенно, конечно. Ну, в мене стільки біжутерії. А ти знаєш, коли оце дивишся на біжутерію, а вона кожного разу ще краще і краще, понімаєш? Ну, що це робиться? Оце диви, диви, що витворяють, що витворяють. Я купила у Пепко, ой, диви, які хорошенькі. У Пепко шість євро, блядь, на минуточку. У Пепко купила я собі гвоздички, і мені цього достатньо. Да, Юрочка, отак. Ходимо і улибаємося. Звісно, біжутерійки, якої хочеш. Якої хочеш, скільки хочеш, понимаєш? Бери і купляй, і носи. Угу. Чуєш, Юрочка, оце хочу тобі показати. Це ж наша подруженька мексиканська, понімаєш? Ой, носить таку біжутерію, сімнадцять євро на минуточку. Ну кого вона хоче здивувати, блядь? Кого? Іспанську домогосподарку, яка вже вісім років живе в Іспанії. До такої біжутерії, понімаєш, хоч, хоч сракою жуй. Воно нікому не надо, а вона, ось я така багачка, да багачка, багачка, успокойся. Ніхто ж тебе не, е, не применшує твої заслуги, понімаєш? Ой, І це ж теж наділа кольце, знаєш, і отим кольцем. Так, так, ось що ж дивіться, я вже замужем. Слухай, щоб щасливо жити замужем, не обов'язково носити брильянтове кольце. Це так, я думаю. Юрочка, ну ти подивися, що робиться. Лікер Дубай. Крема, лікер крема Дубай. Може взяти? Слухай, це так прикольно. дев'ять євро на минуточку. Ну, а що? Ну, на Різдво чи на Новий рік. Сяду собі, да як хильну. Що ти думаєш? Всі їли уже шоколад дубайський, понімаєш? Усі, усі. А лікер хтось пив дубайський чи ні? Я буду перша. Коротше, візьму, візьму, попробую і скажу, що це за гадость. Хорошо? Ну, це я буду пити вже на Різдво, тому що до Різдва я сказала, що я, ну, взяла аскезу, що не буду їсти солодощі, тому що, ну, потім уже буде цих, цього, цих солодощів завались, понімаєш? Юрочка, в Карефурі покажу тобі рибку. Ну, спочатку дивися, хамон, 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 хамон. М-м, ми купили ножку хамона, я тобі казала, Меркадона. В Чорну п'ятницю була знижка якраз на десять євро менше. М-да, да, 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 да. Так, сонечко, покажу тобі поки молюски, бо там біля стойки з рибою стоять люди. Дивися, отакі крабики чотири євро, креветки три, два. Ну, це так. Угу. Звісно, в Карефурі е, менше риби, чим в Ашані. От я буду в Ашані, я тобі зніму. Хорошо, там, звісно, стелажі шалені. Ну от, дивися, що по чому. дев'ять, десять, десять, п'ятнадцять, двадцять. А що тут у нас? шість, п'ять, дванадцять, п'ять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять євро креветочки кілограм. Мідії три євро упаковочка. Ну, це таке. Ну, тут, звісно, не, невеликий вибір. А от, бачиш, мальчик стоїть, чистить. А вот, це обов'язково треба випустити кишки, тому що вони з кишками не продають рибку. Угу. Ну, це таке. Коротше, не очень. Буду в Ашані, потім тобі зніму більше.